Кривий Ріг – місто шумних проспектів і тихих вулиць, гігантських кар'єрів і глибинних шахт, місто трударів, науковців, митців, щирих людей, обдарованих талантами, місто, яке має своїх майстрів. Знайомтесь, Віктор Мішуровський. Народився двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у селі Вершино-Кам'янка Кіровоградської області. Закінчив художньо-графічний факультет Криворізького державного педагогічного інституту. Стажувався у Київській академії мистецтв. Викладач кафедри образотворчого мистецтва факультету мистецтв Криворізького педагогічного інституту. Працює в галузі станкового живопису.
Спочатку була любов, любов до природи. Я в дитинстві ріс в селі в бабушки, оточувала гарна природа, красиві місця. Потім оточували картини. Дядько малював, той же бузок, той же якісь квіти. Потім в дитинстві любив дивитись журнал «Огоньок», і там вставки відомих, всесвітньо відомих художників любив дивитись. Вільний час був присвячений малюванню. Перший вчитель, якого я вважаю Непомнящий Володимир Максимович, який заклав основу розуміння мистецтва. Тому далі можна було навчатись теж у відомих художників. І я навчався, так трапилося, що мені довелося навчатися ще у друзів Володимира Максимовича, з якими він закінчив Одеське училище. Це і Стороженко, і Басанець. Але оці перші, як кажуть, години і місяці навчання в Непомнящого, це було саме вирішальне таке, вирішальна мить в засвоєнні професії. Тобто це вже був професійний підхід до справи.
Пейзаж – це така лірика, знаєте, через пейзаж можна достукатись до любої людини, я так вважаю. Хоча серед моїх колег побутує такий погляд, що пейзаж – це другорядний жанр. Я так не вважаю. Всі жанри складні, всі жанри несуть свою, як то кажуть, нагрузку. Але м- м- пейзаж дає можливість сопереживати з людиною. Пейзаж дає настрій. От тому пейзаж один з любимих жанрів. Хоча я люблю портрет. Портрет – це характер людини. Кожен раз ти не знаєш, як, як тобі вдасться передати цей характер. І кожен раз це постає цікава задача. Як ти справишся з цією роботою, як ти подаси людину. Мені довелося в портреті працювати над портретами відомих художників нашого міста, яких вже зараз нема в живих. Це і Шишко Григорій Гордійович, і Авраменко Іван Гаврилович, і Непомнящий Володимир Максимовича. Тому я вважаю, це теж важливий жанр. Це історія і міста, і культури нашої. Я зі своїм колегою Юрченком Олександром Сергійовичем познайомилися з цікавим художником з Черкас Олекса Олексійович Близнюк. І в нас утворився гурт черкаських і криворізьких художників спочатку. Потім під'єднались київські художники, львівські. І утворилась така вільна академія красних мистецтв. По-перше, це Шевченків край, дуже історичні місця, такі літературні. Якщо почитати Шевченка, там багато в віршах прямо от таких місць, де ми побували. І пленери якісь були в нас, знаєте, такі творчі організовані, коли художники з різних міст приїжджали і дивилися іншими очами на ті місця, де бував Шевченко, і по-різному показували. Це був і Холодний Яр, і Кирилівка, і Городище. Тому з цих пленерів дуже в мене багато робіт залишилося. На такі пленери ми запрошуємо кращих студентів і разом Попрацювали, потім виставку зробили, подивилися, обмінялися думками. Ці виставки бувають в Києві, в Івано-Франківську, в Кривому Розі, в Криму робили виставку в Сімферополі до Дня Шевченка. І вона якось так, робота ця об'єднує людей, молодь, досвідчені, якось разом. Разом малюємо, разом готуємо обід, разом спілкуємося, і воно дає такий поштовх у творчості. На факультеті працюю двадцять шостий рік. Дуже багато студентів, як то кажуть, пройшло перед очима, як різні люди, різні покоління, я вважаю вже. Я представник реалістичного мистецтва, а реалістичне мистецтво любить традицію. Тому я вважаю, я повинен передавати свої знання, свої вміння для наступних поколінь, щоб трималася традиція реалістичного мистецтва. Країна з високим рівнем культури набагато доб'ється в економічній і в політичній діяльності. От коли держава це зрозуміє і коли будуть закладені підвалини в навчанні, спочатку в дитячому садочку, в школі, достатньо буде годин, і саме головне, будуть працювати спеціалісти, тоді наше суспільство, я вважаю, підніметься і воно буде, я скажу, звучати і в Європі, і в світі. У нас дуже талановиті люди. Треба м, традиція навчання, стабільність, тоді е, можна продвинутись вперед і в культурному, і в освітньому, і в якому хочете планах.